Як не витратити жодного центу і обставити своє житло класними меблями? Зайди на сайт Kleinanzeigen. Ось так виглядає додаток. Зайди в розділ Zu verschenken, в подарунок. І починаємо. Різні дивани, кухня, в ванною щось, столи, стуля. На цьому сайті є все. Як користуватися? Зроби, будь ласка, наступне. Заходиш на сайт, вибираєш своє місто, вибираєш в радіусі, скажімо, 10 кілометрів. Так, можливо, деякі речі треба транспортувати, але і це також не проблема. В багатьох групах, наприклад, в Телеграмі, наприклад, в Фейсбуці, ти можеш знайти оголошення, де наші ж люди за невелику плату допомагають перевезти якісь меблі і допомагають так само з погрузкою і розгрузкою. Меблі всі, я хочу зауважити, дуже непогано виглядають. І німці дуже люблять доглядати за меблями, і вони всі в класному стані. Дивися, і дивани для дітей, і матраси, і все, що тобі заманеться. Але дивися, ми ще й не забули про малечу, де можна кататися на роверах, і тобі її так само в подарунок. А якщо в тебе є балкон, дивись, що тут ще теж є.